Друзі, всіх вітаю на каналі. І дійсно накипіло. Накипіло про те, що а, пишуть в коментарях, що це все хобі, це все дуже дороге хобі. Е, не буду з вами сперечатися, дійсно, це все вартує коштів, це все не дешево. Але, на мою думку, краще таке хобі, аніж якісь там автомати чи ще щось а, на кшталт цього. Бо оці от сонячні панелі, так, вони, вони вартують коштів. А, маю дві сонячні панелі на одному схилі даху та, та одну сонячну панель на іншій схилі даху. Також маю власноруч виготовлений сонячний колектор, який е, дає нам тепло, бо сонячні панелі дають електроенергію, а сонячний колектор виробляє тепло. І, і ось таке хобі е, дає нам можливість е, третій день, е, вже, перепрошую, другий день жодного кіловату не береться з мережі. Ось сьогодні у нас дев'яте березня, будинок спожив з першого по дев'яте тридцять сім кіловат, а з мережі було взято п'ятнадцять кіловат. Наразі дві сонячні панелі видають вісімсот сорок ватт, третя видає сто сімдесят п'ять, тобто кіловат електроенергії безкоштовної в лапках на десяту годину ранку нам забезпечує сонячна станція. Сонячний колектор також допомагає нам, перепрошую за безлад, але робочі процеси. В акумуляторі зараз тридцять копійками градусів, але тим не менше будинок забезпечений теплом, гарячою водою. І котел ми вже третій день не використовуємо дров'яний. До речі, є відео, можна переглянути, як ми це все топимо, опалюємо. І, і блін, просто, просто я не можу це передати, коли так, це все кошти, це все, це все гроші, але ж це все хобі, мені це все подобається робити. І воно, хобі це, дозволяє будинку наразі нам економити. Так, звісно, це все вкидується, ще раз повторюся, гроші, але ж це все не просто так вкинув, і вони пропали. Ці всі кошти у майбутньому будуть нам економити. Вони зараз економлять. Вже от добу е, ми просто живемося е, енергією сонця. Будинок опалюється також завдяки сонцю, завдяки сонячним панелям і завдяки е, сонячному колектору. Бо вже ж, повторюсь, десята година ранку, е, акумулятор Майже заряджений відсотків на вісімдесят-дев'яносто, ну, орієнтовно. І мені необхідно вже в десятій годині ранку кудись скидувати надлишки. І хтось каже, так тебе три сонячні панелі, навіщо тобі ще? Так, мені зараз вистачає, але ще б одну панельку. Я міг би отак от, як я зараз роблю, просто в розетку втикаю, в теплоакумуляторі знаходиться тен, і він допомагає сонячному колектору, який, до речі, гріє теплоакумулятор. Він допомагає опалювати наш будинок, забезпечити гаряче водопостачання. Ось, дивіться, з мережі нічого не береться. А, зараз я ввімкнув тен, кіловат вісімсот з копійками споживання, а сонячні панелі дві видають вісімсот п'ятдесят ват і третя, перепрошую, ну, грубо кажучи, кіловат вже йде від сонця. А якби було чотири сонячні панелі, то е, цей тен би працював би постійно, а зараз виходиться, приходиться його вмикати, вимикати. Ну, вже роблю, намагаюсь робити. Часу зовсім не вистачає, але тим не менше хочеться, щоб тен працював <clears throat> автоматично. Ну, це все я в подальших відео розповім. Якщо... Та, я впевнений, що буде все працювати так, як я задумав. І, і будуть надлишки автоматично скидуватися. А так, ну, поки що приходиться вмикати, вимикати, бо тен півтора кіловата, а сонячні панелі там видають е, менше, там, кіловат з копійками. І, блін, оці коментарі, та це все не видно, на цьому заробляють лише магазини, які це все продають. Ну, звісно, що вони заробляють, всі повинні заробляти, але, але, друзі, ще раз повторюсь, для власного споживання не потрібно там велику мегастанцію ставити. Для звичайного будинку, от такого як нашого, невеличкий будиночок в селі, у нас споживання електроенергії в місяць стале плюс-мінус сто п'ятдесят кіловат в місяць. По споживанню також є відео, хто вперше заходить на канал, пере... <clears throat> зайдіть, перегляньте, я там все детально розказав, чому саме сто п'ятдесят кіловат, плюс-мінус. Так, ну воно дійсно так і є, воно так... Канал же створений для того, щоб показувати все, як є. Ну, Без ніяких там махінацій. Я ж, я ж, я ще раз повторюсь, я ж не продаю ці сонячні панелі. Я не виробляю сонячні, о, перепрошую, твердопаливні котли. Так, я його зробив власноруч. Мені це подобається. Так, я одного зробив, е, наразі більше не роблю, бо, <clears throat> повторюсь, хобі. Так, у мене є таке хобі. Я зробив собі твердопаливний котел власноруч. Я зробив собі теплоакумулятор власноруч. Мені, мені це подобається. І накипіло, да? Як то кажуть, накипіло. Але це все, це все залишається в нашому, в моєму будинку. І це все використовується в подальшому. Завдяки у цьому всьому, у цьому всьому, ми зараз економимо кошти. Ще раз повторюсь, так, о, вкладення немаленьке. Але все-таки березень місяць, дев'яте число. Добу, добу будинок не бере нічого з мережі електроенергії. Дрова не використовуються, бо є сонце. І хай там що ви кажіть, не кажіть, мені це подобається, я задоволений. Друзі, ще раз перепрошую, можливо, трошки емоційно відео було, але тим не менше. Кому сподобалось таке відео, палець догори, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші думки. Всім дякую за увагу, друзі. Всього доброго, миру нам та перемоги.